Все працює.
Олег, ти будеш допомагати?
А ну, дивись на мене. Я сів на перший план. Давай. Вік, ой, блін. Взяв тобі все зламав. Ти тепер не влазиш.
Ти тут будеш знімати відео? Привіт! Чорна п'ятниця вже пройшла, я була професійно опрацьована шахраями, хтось замовив з моєї картки, витратив всі гроші, і ось до мене прийшли всі ці книги. Ну що робить? Давайте їх розкриємо і подивимося, що ж тут поназамовляли якісь незнайомці. Поїхали! Перші дві книги і обидві латиноамериканці, обидві аргентинці. Це Читанка для Мануеля Хуліо Кортасара і збірка оповідань Борхеса «Алеф». Це останній, до речі, роман Кортасара, філософський, книга в книзі. Батьки готують для свого сина таку собі читанку з вирізок газет. І ось з цього буде складатися книга. Фінал, як завжди, залишається на вирішення читачу, що ж там трапиться у фіналі. А одне з чи не найвідоміших оповідань Борхеса. Це збірка, тут їх декілька, тут їх багато, тому подивимося. Майстер короткої прози, майстер химерних фантастичних оповідань. Це якась дуже велика посилка з дуже великими знижками була від КСД. Нічого не пам'ятаю, в якому стані я це замовляла, дуже рано вранці. Але подивимось. Це Фенні Флеґґ. Фенні Флеґґ – це завжди такі дуже щемливі, десь наївні історії, які доводять до сліз, такий собі трошки антикварний Бакман. Я люблю її «Різдво з червоним кардиналом». Пам'ятаю, що у 2022 році наш клуб Overbooked першою взяв читати якраз «Смажені зелені помідори кафе Зупинка». Тут якраз історія про смерть або про цю мить на грані смерті, але, як обіцяють на звороті, це найвеселіший роман Флеґґ після її дебютної книжки. Подивимося. Так, боже, тут все ще повернуто задом. Все суцільні сюрпризи. Ух ти, рожева така красива книжка «Таємне життя бджіл». Я пам'ятаю, що я вагалася, чи брати цю книгу, але вона розповідає і про американський південь, і про расизм, і про долі жінок, які опинилися у цьому жорстокому світі чоловіків, расистів І тут якраз буде розповідатися історія про 14-річну Лілі, яка дуже так туманно пам'ятає день смерті своєї матері, та про її няню Розалін, яка переходить дорогу трьом найбільш жорстоким расистам в місті, і в якийсь момент вони вирішують тікати. Таємне життя бджіл теж почитаємо. Так, а це дві книжки однієї ж тієї ж авторки, яку я хотіла почитати, Долі Олдертон. Вона пише такі доволі забавні історії, які мають соціальну складову, вони і смішать, і критикують, і потрапляють в саме серце, як говорять відгуки. Про ось цей текст «Хороший матеріал» чула дуже багато відгуків приємних, тому цікаво почитати. І все, що я знаю про любов, про кохання. Так, ох, ну тут хоч книжка і лежить зворотом, я одразу впізнала. Це Стівен Кінг, дівчинка, яка любила Тома Гордона. Я дівчинка, яка любить тексти Стівена Кінга. Я читала в коментарях у людей, що у багатьох це одна там з перших книг Кінга, яку вони читали, або з улюблених книг Кінга, яку читала, що це той старий добрий Кінг, який багатьом подобається. Я теж люблю його старі тексти. І подивимося. Він тоненький, взагалі дуже не схоже на Кінга. Люблю такі цеглинки у нього. Подивимося, про що це. Про ліс і про жахи, які нас там читають. Добре, що я не взяла цю книжку, коли їхала на декілька ночей у ліс нещодавно. О! Це «Таємний сховок», книга, яку перевидавали у нас, тому що перший раз вона вийшла з жахливим перекладом українською. Це книга від нідерландської письменниці, і я зараз не буду робити вигляд, що я можу прочитати це з першого разу, але це Букерівська премія 24-го року, якщо не помиляюсь, шорт-ліст Букерівської премії. Історія, наскільки я пам'ятаю, про таке сапфічне кохання, про двох жінок, історія про одержимість, таємниці і про наші потаємні бажання. Вона дуже красива. Цю я прям сильно чекала. Ну і це книга, яку я взяла так, скоріше, як сувенір, тому що це ось ця Каїнова щелепа, найскладніша головоломка століття. Цей текст, який нібито треба розрізати. Чули цей звук? Ви мене не засуджуєте за поломаний корінець. Потрібно розрізати, доставати всі сторінки. Тут є якісь коментарі, підказки.
Картка жертв і злочинців. І ось читачі мають самі розкласти його у правильному порядку за допомогою коментарів, підказок, з'ясувати, хто ж все-таки злочинці, хто скоїв злочин. Це щось або для людей, які дуже люблять такі квести, або дуже мають багато і завзяття, і вільного часу. Не впевнена, що я ця людина, але як такий собі книжковий сувенір, як приклад, наскільки взагалі можна взаємодіяти з книгою, як тексти стають інтерактивними, залучають читача. Дуже класно. Наступна посилка від видавництва Komu Books. Це краудфандингове видавництво, які показують, які проекти, які книги вони планують перекласти, публікувати у наступному році і яка цільова сума. Ось читачі голосують за цю книгу своїми коштами. Можна заплатити таку вартість, як передзамовлення цієї книги, і вкластися якраз у її видання. Тому книжки від Komu Books можна чекати доволі довго, але вони дуже класні. І ось тут у мене дві книги Вірджинії Вульф, «Місіс Деловей» і «Хвилі». «Місіс Деловей» я вже читала не раз, «Хвилі» буду читати вперше. І я так посміхаюся, тому що з Вірджинією Вульф у мене цікава історія. Минулого року, здається, я прочитала вперше її роман «Орландо», він мені дуже сподобався. Я писала схвальні відгуки і постійно говорила про це «Орландо, Орландо». І моя однокурсниця, також моя підписниця, нагадала мені історію про те, що вона підписана давно на мій Goodreads і побачила там, що свого часу, мабуть, ще в університетські часи я поставила на Goodreads місіс Деловей двійку. І вона <laughs> згадує мене, описує як людину, яка вліпила двійку Вірджинії Вульф. Але просто я вважаю, що не до всіх книг ми готові, і так буває вік, який підходящий для читання, а який ні. І перечитуючи місіс Деловей вже дорослою, взагалі інакше сприймається цей текст. І справа, мабуть, не тільки в потокі свідомості, а в темі, у воєнному часі і взагалі у зростанні, якомусь дорослішанні, сподіваюсь, і життєвій мудрості. «Хвилі» теж почитаю, і взагалі Вірджинія Вулф от після 30 мені заходить абсолютно інакше, ніж у студентські роки, і двійку я їй більше не вліплю. Це прекрасна Кейт Шопен, і про неї я пам'ятаю і знаю теж з університету, з курсу феміністичної критики, там ми читали її оповідання.
А це її роман, за який її критикували і звинувачували в аморальності за те, що в кінці 19 століття вона, жінка, письменниця, наважилася говорити вголос, писати, видати це про якісь соціальні утиски і про очікування від неї, як від жінки. І, звісно, вона була розкритикована і потім писала набагато менше і не писала вже роман. Я дуже чекала, коли вийде цей текст, хочу його почитати. Шопен «Пробудження». І до попередньої теми доволі така промовиста назва «Чому в нас не було великих жінок-художниць». І це ось таке есе, дослідження, в якому авторка говорить про різні труднощі, про інституційні, про історичний контекст і взагалі про різні випадки. Ось таке зовсім тоненький нарис, але такий от огляд на жіночі здобутки у цьому мистецтві і чому вони могли би бути інакшими. Це такий нонфікшн. О! І текст від Абдул... Я так пишалася, що я можу вимовляти його ім'я після записаного повнометражного, скажімо так, відео на YouTube. Це роман від Абдулразака Гурни. Це занзібарський письменник, який переїхав із 18 років, він живе у Британії. Ми читали про нього, говорили про його інший текст «Цінувати мовчання». Він мені дуже сподобався. Я відкрила для себе цього письменника. Він, до речі, лауреат Нобелівської премії, отримав її в 21-му році. І ось після того, як я прочитала його текст «Цінувати мовчання», дуже хотіла прочитати щось у нього ще. От українською перекладений ще роман «Пам'ять про відбуття», Східна Африка, 15-річний підліток. І ось про його життя і про імміграцію. Тексти про імміграцію в цьому році дуже багато читаю, різні погляди, різні відчуття, почуття і як письменники, які мали такий досвід, описують це, надаючи такий же досвід своїм персонажам. І не так то й багато, може, я і замовила. Остання посилочка. Так, тут текст, який я взагалі не збиралася читати. Я вирішила, що я це все переросла, це вже пройдений етап, але потім я побачила трейлер фільму, який вийде у наступному році, і зрозуміла, що ні, я хочу ще раз доторкнутися до цього світу. Тому ось воно, Сюзанна Колінз, «Світанок перед жнивами», такий ось приквел до «Голодних ігор», які я обожнювала теж в студентські часи, пам'ятаю, як зачитувалася, читала їх буквально весь вільний час, не могла дочекатися виходу останньої частини в перекладі і читала її.
Англійською мовою. І дуже люблю насправді цей світ голодних ігор. Передивлялися нещодавно всі фільми, і ось був фільм також, приквел виходив про баладу про змії пташок. Коротше, це така собі ностальгія і привіт 20-річній младі. Прочитаю, сподіваюся, найближчим часом і просто відпочину і кайфану. Відпочину з антиутопією. Ще одна книжка, щоб відпочити, це третя серія, третій том мемуарів лісу «Дух зими». Якраз хотіла дуже сильно її на зиму. Прочитала у серпні перший том, у листопаді другий том. Вони такі осінні, дуже затишні. Це історія про таких антропоморфних тваринок, які живуть у своєму такому містечку, у них є книгарні, є кав'ярні, вдягаються, готують, ходять в гості. Але це дуже щемливі історії, які підходять як і для дітей, так і для дорослих. Вони торкаються важливих тем. Перша книга – це про хворобу непам'яті і як це бути поруч з такою людиною, яка починає дуже активно забувати і не пам'ятає навіть найближче. Друга книга, чесно скажу, мене зачепила трошки менше, але вона так дуже мила, про кохання, про дружбу і що буває, коли кохання і дружба змішуються і складаються такі любовні трикутники. Подивимося, що принесуть мені мемуари лісу, «Дух зими». Я думаю, що це буде класне зимове читання на такі собі канікули. Я продовжую називати час довкола новорічних час канікулами. О! Ой-ой. В цій книжці я навіть не буду намагатися, так як само, як з нідерландською авторкою, прочитати прізвище письменниці. Це ісландська авторка і її роман «Свиняча голова», який розказує про чоловіка в ісландській такій глибинці, інваліда з дитинства, і він зареєструвався на сайті шлюбної агенції, познайомився з жінкою, китаянкою, і ось нібито у нього все є. Ось ця дружина, син тепер. І дружина називає його свинячою головою, говорячи, що таке звернення використовують в Китаї до своїх других половинок. І ось чи ця сім'я матиме шанс на щастя і взагалі, як це все буде функціонувати. Така собі родинна ісландська сага, ісландська література. Звучить дуже таємниче і дуже заманливо. І тут, о!
І тут красивущий, неймовірний Макбет Шекспіра, дуже класичний текст від видавництва Атена. Тут не тільки Макбет, тут ще й Король Лір, якого я дуже люблю, і Міра за міру. Цю п'єсу, мені здається, я не читала. Макбет і Король Лір, мабуть, мої найулюбленіші тексти у Шекспіра, такі вони похмурі, і я все хотіла їх перечитати. Поки що в оригіналі я не наважуюся, але хоча б ось в такій версії, тим паче це переклад Бориса Тена. І я вже вдруге планую найближчим часом у січні піти на виставу Макбета в Київському театрі Івана Франка, тому що вона мені дуже-дуже сподобалася. Тому я полюю за квитками вдруге, і цей раз хотіла йти навіть більш підготовлено. Вибач, Нобік, вибач, я все, все, все підніму назад. Ось такі книжкові мої закупи. Дуже різноманітні, як і завжди, всі мої книжкові смаки. Тут бібліотекар Нобік бігає, лапками стучить. Від класичних текстів до якихось дитячих історій про тварин. Тут у нас і занзібарська література, і ісландська література, і нідерландська література, і американський південь, і взагалі антиутопічний світ Сюзанни Колінз. Все, що заманеться, навіть є нонфікшн, що на мене не дуже схоже, не дуже властиво. І також є різні-різні прикольні штучки. Розказуйте, що у вас, що купили ви, або захотіли купити, або плануєте купити, що ви вже прочитали, тому що я тиждень не розпаковувала, чекала всі посилки і вже зараз не терпиться. За що взятися? Розказуйте, можливо, щось вас зацікавило. З цього списку. Буду читати, буду писати, як завжди, відгуки в Телеграмі, тому підписуйтесь ще й туди. Дякую. Боже, як тепер вилізти з цієї кучі книг? Ти не знаєш? І я не знаю.
<laughs> Що зробив?